Техніка дошла. На сьогодні свято ми заправили кондиціонер, нарешті. Бо їздили пол-літа пройшло, а ми їздили без кондішена. То я вже їду як біла людина, можу розказувати і не відкриваючи вікна. Я там сам їздив в Білу Церкву, дивився MT-07. Стан мені зайшов того мотоцикла, я вам показував, що мотоцикл дійсно годний. Там власник один, 7 тисяч пробігу, хлопчина військовий, зараз знову відправляють їх, не буду казати куди. І каже, не факт, що я буду ще на ньому кататися, вирішив продати. Історія була така, що сльозу визиває у кожного. Хлопці сиділи, попали під артобстріл. І був варіант такий, що, каже, з нас нікого живих не останеться. Але якщо ми останемося в живих, то ми задали питання один одному, а хто про що мріє, у кого яка мрія, така, яку хтось хотів би здійснити. І саме у власника цього мотоцикла MT-07 у нього була мрія мотоцикл. По його словам, як тільки закінчився ця вся м'ясорубка, їх вивели звідти, він зразу передзвонив батьку і каже, поїдь, купи мені мотоцикл. Але ситуація така, що, самі розумієте, немає стільки в нього часу і можливості для того, щоб кататися на мотоциклі, тому він вирішив його продати, тому що каже, не факт, що я повернусь ще раз після того, як мене відправлять. Все це сумно, все це сльози викликає, але це, на жаль, реалії нашої України на сьогоднішній день. Наш же замовник, який замовив цей мотоцикл, він знаходиться в... Я не знаю, де він знаходиться. У нас різниця в часі 3 години, мінус 3.
Мінус 3 — це Європа, Великобританія.
Да, десь туди, десь вони там в цій стороні.
Це Велика Британія.
Да, десь в тій стороні.
В Германії мінус 2.
А, ні, він здається в Нідерландах.
А, ні, в Нідерландах мінус 2.
Ні? Мінус 2. Ну, щось такого формату.
По-моєму. Ну, може, я путаю, у нас же сейчас.
Да,
А, сейчас ж літній час, у нас же ж не час, да.
літній час, да, от.
Може бути.
Він десь в Нідерландах, здається, і можливості в нього, само собою, купити мотоцикл для себе немає, а мот він дуже хотів. І він дзвонив мені ще за цей мотоцикл ой, давно-давно. Якось так воно не виходило в нас з ним почати співпрацю, потім оплатив нам підбір під ключ. Каже, давайте, хлопці, позаймайтесь. І почали працювати. По факту, що робимо? Їдемо зараз в Білу Церкву забирати мотоцикл. Мот я буду, мот забираємо, привозимо до себе, а далі по ситуації вже як буде. <laughs> Ну що, погнали?
У нас дизельний V8. Дизельний V8 по звуку, рядна шестерка по факту.
Да. Люди, у нас нова камера. Це перший відос, який ми будемо писати на нову камеру. Кому цікаво, да, щось відпало.
Там у Мерседеса щось оторвалось на все.
Ну, це нормально. Ой, блін, щось трохи, да, щось десь відпало.
GPS відпав.
Ох ти, блядь, що ти робиш?
Ну, б запиздячив, <laughs> його відпав би ще й бампер.
Да я не знаю, що відпало би, ну подивись, що ти й став, просто став. Так що в нас новий апарат, кому цікаво, на що ми знімаємо, напишіть коментар.
Там є мої контакти, можете мені писати, я розкажу.
Да. Вадиму пишіть. У нас було багато варіантів, ми дуже довго йшли до того, щоб купити цю камеру, вибирали її. Я сподіваюся, результат і якість відоса буде набагато... Ну, і так офігенно все було. Що? Що ти махаєш головою?
Та не офігенно. Ну, нормально було, але не офігенно.
Ну, так слухай, як і...
Нам до офігенно, блядь, як до неборачки.
Так ми ще ж бабло Дивись, одне діло, нам один чувак там розказував по поводу того, що в нас все не так і все не то, і ми, в общем...
Як цій машині до Rolls-Royce. На взрослу оптику. О, на взрослу оптику треба знімати.
Да. Да, що в нас все не так, і ми все робимо не то, і все вообще, ми вообще никак і нікуди, і що в нас і з кадром проблема.
Але якщо хочете нормально, то я можу вам зробити.
Не, ну дай я розкажу. І що з кадром не так, і то не сьо, і п'яте, двадцяте. На самом деле ми цінуємо дуже коментарі і конструктивну критику, якщо вона є. Ми постійно над цим всім задумуємося, як краще нам зробити контент для вас, і щоб воно виглядало і краще по зйомці, і краще по монтажу, і по всьому. Ну, по монтажу ніхто нічого не каже, ну не суть.
І по контенту теж.
І по контенту, да. Ми постійно над цим думаємо. Тому що, ну, це ж розвлекательний формат відео.
Ну.
Але, щоб ви собі розуміли, у нас немає спонсора. У нас нема спонсора. Ми все... Ух ти що. У нас все, що ми робимо, все, це все за свої гроші. І нам ніхто не приніс десятку баксів і не поклав на стіл і не сказав: хлопці, от зробайте мотоканал.
Але якщо в когось є бабки і хтось хоче принести, карточка буде моя в описанні, можете кидати, я зразу. Я сам розберусь з налогами, без проблем.
Ого.
Десятка то десятка, 50 тисяч доларів, ну вже так і получится.
Тому знімаємо на те, що знімаємо, вижимаємо максимум з того, що в нас є. Звичайно, можна взяти формат постановочних кадрів, камери, великих сценаріїв і всього остального.
Телевізора.
Грубо говоря, телевізійний формат. Да, воно буде класно.
Але хто його буде дивитися?
Але хто його буде дивитися? Ніхто. Тому що коли ми отак цілими днями мотаємось туди-сюди, само собою це незручно. Якщо ми дійдемо до того реального рівня переглядів, коли в нас буде на кожному новому відосі там 20, 30, 40, 50 тисяч, ми вам зробимо.
Множте ще на 10.
Ну да, тоді ми робимо повніший Голлівуд і максимально впарюємося.
Ага, не, дід мене посмішив, капець. От, <laughs> каже, я старий став, товстий, ноги болять, їздити не можу. Реалії, возраст, йому 60, він сказав, може 65 плюс. От, але байкер такий, каже, всю жизнь на мотоциклах. Виглядає, коли...
Ти не спіши. Воно ж не прямо мгновенно включається.
Ну так гарно виглядає, коли та камера оці всі кульбіти робить, перевертається. Так, ми в нотаріуса. Зараз нам дадуть відмашку, підемо писати доручення. Все, в атаку. Паперові діла. Доручення готово. Ще чуть-чуть і буде мотоцикл у нас. Їдемо як грошики, грошики треба віддати.
Так, саме приятне.
Розрахунок. Да, саме приємне, це капуста.
Саме приятне зараз це кондьор. А не капуста.
<laughs> 40 градусів жари. Жира треба виловити.
Ти заблудився.
<laughs> Пішла людина, каже, ви мене висадіть, поки ви будете робити всі ваші паперово-документальні діла, я собі погуляю по парку. До речі, тут в Білій Церкві дуже кажуть, гарний парк Олександрія, да?
Та ну я ж кажу, що він так, його би чуть-чуть облагородить, було б вообще, ну, супер. А так,
Ну, він є.
він є, да, як достопримечательность.
Дзвонить. <laughs> Да, дзвонить. Сижу під сосною, заблудилась. <laughs> Куди ти йшла? Я забула, як ти заблудилась? Ну, якби стежка за стежкою, поворотик за поворотиком, сижу під сосною, хочу пить, п'ю слюну. <laughs> Як мені виїхати звідси? Кажу, шукай сільпо. Їдемо під сільпо, думаю, що ми їдемо. А ні, то жди мене.
Да, це теж не цікаво. І, собственно, сервісна книжка.
І сервісна книжка.
Да, те, що я казав, от ТО проходив на п'ятому місяці, на 5000.
Угу.
Так, ну, наче все, да.
Есть такое. И писули. Все, отлично. А ключи?
Так, ключі, ключі зараз. То по бумажкам все, по ключам ще не все.
Да, по бумажкам.
Так. Ну да, одної поділки немає, по суті, це.
Ну, це мається повний бак, фактично.
Довольно моська.
Да, зараз в жару буде довольно моська їхати. Але головне, щоб клієнт був доволен. Моя то така задача.
Паспорту.
Не треба людям фігурувати моє.
Чого? О, якщо комусь нравится BMW, он можете комплектацію пробити.
Можете, кстати, кому надо, може, тут можу продати. Йдемо одівати.
20 і забирайте хоч сьогодні. Дальше привеземо куди надо. Давай. Гоним МТшку. Думаю, можете поснімати Льоху. Тут гарненька така дорога. Сонечко, всі діла. Воно дурне полетіло.
Про MT-07 буде обзор 100%. Там є за що розказати, але мотоцикл для бабульки, яка хоче навалювати. Я не знаю, що інженери крутили, що інженери курили, коли вони сиділи і робили цей двигун. Офігенна тачка.
Піхун.
Офігенна тачка. Я їхав, я спав. Я просто спав. Тому що, ну, їдеш, впечатлення, як ти їдеш на електромотоциклі. І при цьому воно їсть, ну, при 120 в нього не більше 4 розход. Якщо взяти, якщо, от і все, воно МТ є МТ.
Дизельна МТшка.
Якщо хочете мот на кожен день, максимально універсальний, максимально кайфовий для міста, блін, МТ Хан, нормальна тема. Да, бюджетний, тому що современна техніка, вона вся відносно бюджетна в плані виконання. Ну що, по мотору, по курульошки, по тормозам, по шасі, по відчуттю, по кайфу, адреналіну, драйву, п'ятерка. Мінуси є, але про них я розкажу, коли буде повний огляд цього мотоцикла. На сьогодні все. Добре, що подивились. Ще один мотоцикл взяли. Будемо готувати його на відправку. Підписки, лайк, комент і обов'язково до наступних відосів. Бережіть себе і своїх близьких. Все буде мото. Па-па.